Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Нещодавно один з глядачів нашого каналу запитав, як розуміти посаду сільського, селищного, міського голови. Дуже таке цікаве питання. Давайте розберемось, як же розуміти цю посаду. Ну, в першу чергу, ми обираємо цю посаду. І ця посада найближче всього до територіальної громади. Ми це маємо розуміти. Але що ж він забезпечує, цей сільський, селищний, міський голова, і за що він відповідає? Ну, в першу чергу, в законі України про місцеве самоврядування є окрема глава. Це глава третя, яка наголошує про сільського, селищного, міського голови. І тут дуже чітко розписані всі ті моменти, які пов'язані з діяльністю голови. І є окремий пункт, про який я зараз вам наголошу. Про те, що сільський, селищний, міський голова забезпечує здійснення в межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території. Як це розуміти? Сільський, селищний, міський голова, він представляє уряд України. І у сільського, селищного, міського голови є два види повноважень. Один з яких це делеговані повноваження. І ось за ці повноваження він відповідальний перед урядом. І він забезпечує здійснення цих повноважень на відповідній території. Тобто повноважень органів виконавчої влади. Загальна чисельність цих повноважень більше ста штук. І ці повноваження пов'язані з життєдіяльністю території, там, де мешкають його виборці, громадяни, мешканці. І цей сільський, селищний, міський голова має виконати ці повноваження в повному обсязі, забезпечивши всі ті моменти, які пов'язані з усіма питаннями. Це окремий момент. Далі. Сільський, селищний, міський голова забезпечує додержання Конституції України та законів України. І тут відкривається найголовніше, що ми маємо знати. В Конституції України є багато розділів, але є окремий розділ другий. Він наголошує про права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Так ось, сільський, селищний, міський голова має забезпечувати оці права, свободи та обов'язки людини і громадянина. А для того, щоб він їх забезпечив, він має знати оцей розділ. Про що він наголошує? Тут є велик, великий перечень статей.
Про права, про свободи, про обов'язки. І тут також наголошені всі ті моменти, які пов'язані з життям людини. Моментів дуже багато. Ну, на перше, стаття двадцять перша. Усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Права і свободи людини є невідчужними та непорушними. Як сільський селищний міський голова оці, оць, оцю статтю він забезпечує на відповідній території. Так само інші статті. Тобто все те, що пов'язане з життям людини, всі моменти, починаючи від, умовно кажучи, народження і до поховання людини, вся його життєдіяльність на території, міський голова має забезпечити. Не казати про те, що я не можу, або у мене чогось не вистачає, у мене немає повноважень, обов'язків, прав якісь. Ні, є. Ти відповідальний за Конституцію України, за її додержання. Як ти це робиш? Також питання і заробітних плат, і питань, і питань пенсійного забезпечення. Тобто все те, що пов'язане з життям людини. І ось коли виборець це зрозуміє, і коли він буде йти обирати, він буде знати, кого він обирає, яку він особу обирає, і що вона має забезпечити. Не просто казати про бюджет, як треба поділити бюджет, і не казати про містечкові питання, як часто вони розповідають, а казати про все життя, про життєдіяльність територіальної громади, про вирішення різних питань. Він має звітувати, він має повністю знати законодавство, як мінімум базове законодавство, свою посаду, міський голова. А виборець має розуміти, кого він буде обирати і хто саме сільський селищний міський голова в розумінні посадової особи. І що ця посадова особа має робити на відповідній території. Ось, шановні глядачі, дуже коротко, але дуже тезисно, тезисно про цю посаду. Тобто всі питання, які виникають на території, сільський селищний міський голова має забезпечити. При тому, що він є і представником від уряду України. Тобто у нього є величезний спектр роботи, над яким він має працювати кожного дня.
І всі питання вирішувати. Але раптом у нього щось не вистачає. Ну раптом. І він каже про це. Ось у мене немає того або того. У мене недостатньо повноважень, я не можу. Хай вимагає. Сільський, селищний, міський голова хай вимагає, звертається до центральної влади і наголошує, щоб йому надали повноваження відповідності до законодавства. І щоб він оці повноваження використовував для задоволення потреб територіальних громад, для участі в житті територіальних громад. Бо він безпосередньо є учасником, він є найближчою владою. І всі питання, які виникають, він має вирішуватися, вирішувати. Він має звертатися до будь-кого, до будь-якого органу влади. Бо він представляє цих людей, цю громаду. Розумієте? Ось кого люди обирають. І ось якщо буде розуміння у виборців, кого вони обирають, вони будуть сприймати цю посаду по-іншому. Ось тому, шановні глядачі, ми з вами оце питання розібрали. Воно дуже важливо для кожного, для кожного, хто хоче розібратися і хоче зрозуміти, що таке влада на місцях, і що ця влада має робити, і що вона має забезпечувати. Тому я всім дякую, шановні глядачі, за оце відео, бо наш глядач задав дуже цікаве і дуже важливе питання, на яке ми надали відповідь в цьому відео. І це дуже добре, що є такі глядачі на нашому каналі, які цікавляться ось цими питаннями. Дуже дякую за надане питання і, відповідно, ми відповідь надали. Тому, будь ласка, використовуйте це відео, поширюйте його, надайте це відео, щоб переглянули інші люди, щоб вони знали і розуміли, що таке влада на місцях. Тому, шановні глядачі, всім вам дякую. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми надалі будемо працювати для наших глядачів. Всім вам дякую і до нових зустрічей.